Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні такий день гарний. І ми з дідушкою вирішили пообрізати дерево. Не забирай, я вивезу.
Та воно розсипеться по всьому двору. Я ще буду там, за забором. Деякі веточки.
Це в нас персик, ми його обрізали. Це грушка, грушка дюшеска дуже смачна, така дуже соковита, черешні. В общем, займаємося садом. Я пообрізала свої квіти, хризантеми. Будуть на весну нові відходити. Вже на цей кусочок городу треба купити луцерку, щоб посіяти. І ранньою-ранньою весною, як будемо е, культивувати його, ми посіємо луцерочку новеньку, свіженьку.
Чуєш?
Грушку ми вже дорізали більш-менш. Зараз будемо, ось у нас є айва. Вона дуже така гарно цвіте. Ну, щось їсти, щось ми вже її об'їлися. Будемо обрізати айву. Розрядимо ми трошечки гілочки ці, і буде дуже гарний урожай. Залишилась у нас оця яблунька, яку треба трошки розрядити. Зараз будемо обрізати.
Трохи наведемо хоч легенький марафет.
Остання деревинка, і буде порядок у саду.
Тут, да. А там, да?
Упало прямо на мене, чуть не замочило. Бабульку хотів убити. Ти хотів, мабуть, позбутися мене.
Покушення на те я готовий. Ти заснула.
Може, ти там уже молодшу придивився?
Легко. Ловиш? Чи спиш?
Ловлю.
Не спи, бо це
Ось так стала виглядати наша яблунька. Обрізали, а оце скільки получилося хмизу.
Арпала нема?
Скільки хмизу.
Ой.
На це треба купити арпал, щоб робити щепу. Да, над цим треба подумати. Зараз цей хмиз затягнемо на мусор.
Все.
Все.
Більш-менш.
Виносимо тепер цей хмиз. Ще ми перейшли трошечки, підчистимо наш садочок. Тут молоденькі дерева, тут нема що дуже обрізати, тільки такі пару гілячок обріжемо. Рогачі.
Твою мать.
І так потрошки розріджуємо садочок наш. Дедушка у нас спеціаліст.
Широким захватом.
Сьогодні ми ще підчистили нашу ожину, тоді тільки згребем, трошки буде тепліша погода. Надіємось, буде урожай ягід. Це в нас ожина колюча. А ось є не колюча, крупна, не колюча. Надо підв'язати. І оце в нас ожина не колюча.
Ай, ай.
<laughs>
Ай.
Настала знову зима до нас прийшла.
Ай. Да. Всім привіт. Сьогодні неожиданно нас Дід Мороз висипав на нас сніг. Подивіться, скільки снігу нас насипало. А ми сьогодні хотіли свинку колоти.
Да, в нас сьогодні було замовлення на порося. Ну як же його колоти такою погодою? Воїнів в нас немає. <coughs> Тому ми ще не знаємо, що нам робити.
Тепер я з віником бігаю. Обмі...
Лопату треба снігову, а не віник. <laughs> Обмітай, обмітай.
Обмітаю всі ці. Дивіться, я тільки розсейка, а вже починаю опять засипати.
Да, тільки змів і вже засипає. Зима прям гарна погодка, да?
Ну тут буде слизько дуже.
Нічого.
Ось такі в нас свинки чекають уже на опорос, має бути через <clears throat> пару днів. Ще кабанчик день побуде і треба отселити. Є в нас замовлення і на кабанчика, але така погода. Тепленько, маленькі під'їдають, підростають. Будемо чекати, будь здоров, опорос, да?
Да.
Малася, малися колоть свиню. Ну так як погода в нас не льотна, да? Ще й плюс і опорос у нас почався, тому замовлення перенесемо.
Сонечко ось вийшло.
Приготували ми ящичок. Сідай на табуреточку, на стульчик нижче.
У мене ось мій трон.
Та ні, туди не. Чекаємо порос.
Це моє любиме місце сидіти тут. Гріє. Мене і лампочка гріє. Можна ручки?
Лампочка гріє.
Лампочка погріє ручки.
Ну, все ми підготовили, все будемо чекати.
Все, ждем.
Молоко йде повним ходом, свинка вже схватки в неї починаються, то вже чекаємо, да? Дедушка хоче дармової електроенергії, щоб швидше розтали, да? <laughs>
Трохи підсоби.
Помогти розтати.
Сонечко світить, щоб зря не.
Ну да. Воно що, ну воно само впаде. Але ж на це треба час, треба чекати, поки воно розтане і впаде.
Тут кожний часок,
Кожна часок гроші, да? Як воно, да? От диви, плануєш, да? Планували ми цей опорос на завтра, думали, сьогодні будемо колоть. А воно все, опорос сьогодні, сьогодні сто тринадцятий день, завтра сто чотирнадцятий. Ну, ландраси вони і поросяться, вони не переходять, вони строго
понімаєш, трохи ми неправильно планували.
непла-, неправильно плани склали, а чо?
Ну да. Ну я ж на перероблять буде все.
А ну да, да.
Появилося троє.
Є вже в нас троє.
Є кабанчик і дві сестри.
Ось такі в нас петренчики, бо свинка наша ландрас парована петреном.
Є брат і дві сестри. Ну що, ждем дальше.
Чекаємо далі, да?
Готуємо свинки окситоцин.
Окситоцин, бери, готуй.
Окситоцин.
Ладно, щоб зараз укольчик не випав.
Бабуся, чи ти сам попробуєш?
Та ні, лучше бабуся.
<laughs> Пробуй, коли пробуй. Почухай, почухай за вушком.
А сюди?
Да. Загнав голку. І помаленьку вводь. От молодець, бачиш? Сам вколов окситоцин. Все, бабуся може йти в отпуск, будеш сам приймати опороси.
Тільки в білих.
У ландрасів спокійні, да? А на дворі зима. Дениска справляється з опоросом. Зараз побачимо, що наш хлопчик робить. Є? Не було? Іди кушать. Іди. Снідать, давай, там дедушка тобі насипає, іди. Нам прийшла посилочка, то йому їдемо на нову пошту її отримати. Прийняли опорос і їдемо по посилочку.
Вибили і убили, да?
Диви, щоб не покотилась по машині, не вдарила. Да? Так, пішли отримаємо. Карта. А тут розетка є, провірити, чи працює.
Оцю чорну першу витягнете, добре?
Угу. Добре. Пробуй, жужить, не жужить. Все, працює, оплачую, да?
Друзі, свині одірвали кормушку.
Вийшли. Ой, гади, це не свині, це вредителі якісь. Закривай. Що ви за шкоду наробили? Танки.
Ніхуя собі.
Зняли кормушку, да?
Ой-ой-ой-ой.
Убрали кормушку зовсім.
Піздець там. А що ж тут робити буде?
Заб'ємо двері давай і корито назад, без кормушки.
Є такі двері?
Найдем зараз.
Таких у нас вже дверей нема.
Ну, шкодники, ну, шкодники.
Свинки, оце ви й шкодники, звісно.
Вирвали кормушку, корито, будуть з, ус...
З усім. З усім вирвав.
з усім, да.
Нема нічого.
Ну, вже забили двері. Що знайшли, те забили. Будуть сидіти ще.
Отут вони і.
І впокояться.
Тут їм, блядь, дід зробить вісельницю, блядь.
Ну, ці свинки їдуть на списання.
Що ти пихаєшся?
Ця коричнева, вона ще піде на один опорос, а ті списуються, да.
Оця?
Вона вже спарувалася.
Оця?
Да, там поки спродаються, переїде тоді в сарай. Ну, пішли тоді.
Я не буду цей опорос приймати. Я в неї боюся.
<laughs>
Водою вже приймали. То та скакала.
Все добре буде. Бачиш, поки ми з'їздили на нову почту, добре, що Дениска остався на хазяйстві.
Це вони, звісно, з'їдять.
Ну, поки з'їдять, може, время пройде, будуть свободні станки,
Оцьо, для пачка. Їхня
Ще одного гвозді
переженуться.
ба.
зробити.
Ба.
Викинули ту кормушку, воно, бо вирвали. Тут у нас закінчився опорос, такі маленькі мишенятка. Ну, свинка в нас первістка, привела семеро. Це нормально для первістки. Що за війна? Що за війна? Зараз будемо управлятися. Ця свинка у нас на черзі. Завтра в нас замовлення на, це, на цього кабанчика буде. Тоді ця свинка останеться в цьому станку. Завтра, надіюся, що забій буде завтра. <laughs> Не їде. Слабий сніжок.